Свистатий! Усіх нагору! Паливодою хочеш стати, дмухни в сурму і очікуй, брате! Це мій шанс показати, на що я здатен. Ти у присутності самого летючого лайця! Дрескуд, цего Різдва. Я тобі пропоную унікальну почесну можливість Ого! довести свою мощність у попіддунні. Можна я також Щухне. Ти не цікавий. О, ти чудово. Це точно той самий! Він зніме мій прокльон! Вас прокльон? <ріст> <ріст> а ми з чого сміємося! Губка Бобе, я вже поруч! Часу обмаль! Уперед! Я думав, ми й сюди не дотягнемо. Щоб урятувати свій світ, він має розвіяти прокльон. Більше ти ніколи не побачиш, бікінь бах. Здороблять! Знайти в собі мужність. Не змушуйте викликати охорону. І глянути в око найстрашніші небезпеці. Дуже! Парируй! Випад! Бліє. поруч. Я нюхом чую. Я так Я знаю, что сможу. А -а -а Мои кишки. Узим куку. -ку. <реклама> Якого палтуса. Губка Боб у кино. У пошуках квадратных штанин.